Мати свій дім просто необхідно для того, щоб відчувати себе щасливим. Для людей це затишне житло, де можна відпочити і відчути себе у безпеці. Для звірів і птахів дім теж має велике значення. Це місце, де вони народжують, виховують нащадків, де відчувають захист і спокій. Для лелек дім – це гніздо, справжній центр їхнього життя, безпечне місце для сім'ї та відпочинку. Мати дім значить мати опору, відчуття стабільності та любові. Нашим лелекам свого часу пощастило. Гніздо Грицика та Одарки розташоване на надійній металевій платформі. Сьогодні в нас сумна історія. Це сталося у Сасинівці, неподалік від Леляків. Колись мій батько ходив туди у школу. Одна пара лелек побудувала собі гніздо та не мала щастя. Два їхніх виводки загинули через напади хижих птахів. Зрештою, саме гніздо скинули енергетики через коротке замикання. Тож в цьому році птахи вирішили перебратись, облаштували собі нову оселю, знову на опорі ЛЕП, але вже біля старостату. Вибір так собі. Видно, для лелек має значення висота, зручність підльоту, можливість притулити перші три гілочки, а там як піде. Коли місцева жителька повідомила про це гніздо, то зразу були сумніви, чи встоїть воно достатньо довго. Тому наша команда дуже зраділа пропозиції від страхової компанії «Інго» профінансувати виготовлення платформи під гніздо. Однак в цей момент втручатися ми не могли. Птахи просто покинули б будівництво і спробуй вгадай, куди б вони перебрались. На початках все йшло ніби непогано. В гнізді підростало двоє пташенят, але всередині липня воно стало хилитись.
Наші в цей час уже літали всі, навіть найменший. Я сподівався, що й сасновські лелечата під тиском обставин полетять, згадуючи минулорічні пригоди малої Юстинки, яка за 10 днів до нормального вильоту випала, вижила, а згодом повернулась. Та сталося не так. Видно, цей виводок сильно відстав у розвитку. На будівництво гнізда з нуля в батьків пішло чимало часу. І коли 15 липня гніздо таки впало, пташенята опинилися на землі. І були такі малі, що замість того, щоб тікати, досі обирали стратегію зачаїтися. Далі картонна коробка, і от вони уже у леляках. Це вони їм що, оселедці піхали? Далі консультація з садибою Нюшанік, огляд, знову консультація. У старшого рана на нозі і перелом гомілки. За таких не беруться, присипляють. А за меншого можна поборотися. Він попервах їв, ходив по двору. З забезпеченням харчами розібралися швидко. Ми з колегою Юрієм Проценком навіть спорудили йому гніздо.
Ага.
Щоб не забував, що він лелека, був у
О!
Да, ну.
То, що треба, що якщо зі стульчика можна буде зазирнути.
безпеці, раптом який собака у двір пролізе.
Держи.
Держу.
А цей, а васервагу.
А як ми його?
Та як-небудь.
Та мені здається, що.
Що? Отак. Зараз я сипону, збігаю по васервагу і трамбача візьму.
Да. А, продаються. Я думав назвати як порятунок рядового Райана. Буде Райан.
О! І сховався.
Назвали його таки Отуханом, як заведено в нас на каналі, за найбільший донат для Збройних сил України.
Сьогоднішній пізній сніданок отухана, тому що свій сніданок штучний він виригав за допомогою іхтіологічного сачка. Перше. Личинка бабки. Друге. Йоршик цьогорічний. Третє. Це що? Краснопірка. Минулорічна. Четверте. А, це цікава штука. Цікава штука. Пуголовок. Не судилось йому стати жабою. Уже задні лапки пробивалися. Це цікава рибина. Щіпавка. Ще одна щіпавка. І нарешті жаба. Видно, жаба ставкова. Знерухомлена, звичайно. Смачного, отухане. Угу.
Ну, це йому явно більше подобається.
Пуголовок.
Не дивлячись на наші зусилля, реабілітація не мала успіху.
Так.
Пташеня втратило апетит. Навіть після викидання пелеток самостійно харчуватись не стало.
Давай сам.
Отримало кілька ін'єкцій, глюкоза, фізрозчин, ліки.
Давай сам.
Не допомогло, не вижив. А хіба нас життя ще не навчило? Ми можемо отримати тактичну поразку. Нам може бути складно, але маємо досягти стратегічного успіху. Це стосується і оборони нашої землі, і охорони нашої природи. Тому продовжуємо нашу справу.
А може вони після книжки траверси?
А лелеки в Сасиновці будуть мати надійний, безпечний дім. Дивіться у наступному відео.